Вся слава Ісусу Христу! І знаєте, коли проповідуєш людині і людям і говориш, такий вопрос задаєш, куди люди попадають після смерті, чи в рай, чи в пекло. І чомусь люди в пекло не хотять. Вони всі кажуть, що, звісно, до раю. А я питаю, на якому основанні? Ну як же ж, Ісус Христос, Він же ж помер за наші гріхи. І все, ми можемо жити так, як ми хочемо. Але є багато свідетельств, які приходили після клінічної смерті, і вони говорили, що рай існує і пекло існує. І якщо Ісус Христос, Він помер, да, за гріхи людей, но Він помер за церкву, Він помер за своїх дітей, за учеників. Тому тільки ученики, вони попадають в рай.